Доброго ранку, малята! Сподіваюсь, ви вже проснулись. Сонечку посміхнулись. Простягнемо рученьки до його промінчиків, наберем його тепла, світла, ласки і добра. Малята, сьогодні ми з вами вирушимо до лісу. Ну що, ходімо? Подивіться, хто нас зустрічає на галявині. Так, зайчик, ведмідь, білочка, лисичка. Це, малята, дикі тварини. Вони живуть у лісі, самі шукають собі їжу та житло. Малята, а яких ще диких тварин ви знаєте? Давайте розглянемо ось цю картинку. Подивіться на тваринок та визначте, які живуть в лісі та називаються дикими. Так, ми з вами вже познайомилися з зайчиком, ведмедиком, лисичкою та білочкою. А ще їжачок та вовк. Вони теж живуть у лісі. Молодці! Малята, дикі тварини, готуючись до зими, роблять собі запаси. Ось кошик з шишками. Як ви гадаєте, хто зі звірят їх припас на зиму? Так, білочка. А що ще запасає на зиму білочка? Грибочки, горішки та жолуді. Молодці! Малята, давайте допоможемо білочці порахувати її запаси. Викладемо шишки в ряд і подивимось, скільки їх. Так, багато. А скільки грибів тримає білочка? Один. Молодці! А скільки горішок зібрала білочка? Так, багато. А жолудів? Один. Молодці. Малята, подивіться, звірята зібралися на галявині. Давайте порівняємо їх за висотою. Хто зі звірят найвищий? Так, ведмедик. Хто найнижчий? Білочка. Малята, а щоб нам краще було спостерігати за тваринами, пропоную побудувати башти червоного, жовтого та зеленого кольорів.
Якого кольору найвища башта? Червоного. А найнижча башта? Зеленого. Малята, з якої башти буде краще видно? Так, з башти червоного кольору. Діти, а з чого ми будували башти? Ми, як справжні будівельники, використовували геометричну фігуру куб. Чи схожа ця фігура на наші кубики? Так. Подивіться, яка інша геометрична фігура сховалася в кубі? Квадрат. Що є у квадрата? Кути і сторони. А у куба є кути і сторони? Так, але їх більше. Отже, як називається ця фігура? Куб. Малята, які ви молодці! Сподіваюсь, ви все запам'ятали. До побачення, любі!